Народити в цьому році чи ніколи не мати дітей?
Краще вже в цьому році, ніж ніколи.
Це моя дівчина тоді в цьому році. Да.
В цьому році, наверное, да? Не знаю. Лучше ж бути з кимось таким, типа.
Ну, мабуть, ніколи не мати дітей. По-перше, фінансова ситуація нестабільна.
В цьому, напевно. Та й хочеться, ну, якщо ні, не в цьому плані.
Краще мати дітей, ніж не мати.
Ніколи не мати. В сімнадцять ранувато.
Краще пізно, ніж ніколи.
Блін, ну дітей хочеться, розумієте, в майбутньому колись. Добре, хорошо, хай буде в цьому році. Я би залишилась без дітей.
А можна вже зараз народжувати?
Ніколи не мати дітей. Занадто мало часу.
Ну, грудень трошки сроки піджимають. Точно ні.
Ніколи не мати. Мало років мені як мінімум.
Мені сімнадцять років.
Да, лучше, лучше зараз, ніж ніколи.
Так, зараз.
Поки війна, я думаю, народжувати не варто.
Це моє наслідство, це діти, які будуть продовжувати род.
Ніколи не мати дітей. Бо в цьому році мені тільки двадцять два. На що мені діти?
Точно так же, я не планую наразі дітей взагалі.
Ну, не мати дітей — це якось взагалі.
Ще маленько.
Не мати взагалі дітей — це якось скучно.